Привіт, це програма «Класна екскурсія». І я її ведуча Леся Кузіна. Парк, у якому ми сьогодні знаходимося, був створений більше 100 років тому. Тоді у цьому затишному місці оселився із сім'єю Іван Асмолов. Ким був цей чоловік? І що цікавого можна знати у цьому парку сьогодні? Ми розкажемо вам у нашій програмі. Приєднуйтесь до нас, це буде класна екскурсія.
В кінці 19 століття у нашому місті жив дуже відомий купець Іван Олександрович Асмолов. Він був людиною заможною, мав на хуторі Тополі, на Тополянській вулиці, нині місто розрослося, мав там свій невеликий заводик, який переробляв цукровий буряк частково для цукрових заводів уже, і виробляв цеглу для будівництва залізниці, для великих споруд, в тому числі і он ми стоїмо з вами під храмом, який називається Троїцький храм. Так от якраз навіть для цього храму фабрика ця Асмолова поставляла дуже високоякісну цеглу. Іван Олександрович був людиною дуже заможною, дуже знаною, і його захопленням, окрім того, що він був хорошим купцем, було селекція. Він надзвичайно любив дерева, кущі, трави, вирощувати нові сорти, вирощувати, виводити нові породи. І саме ця його любов до рослин, до кущів, дерев і квітів спонукала викупити саме отут, поряд із Троїцьким собором, майже 20 гектарів землі, на яких він збудував палац. Ми ось трошки пройдемося туди, блакитний палац, тому що його фарбували пізніше у такий самий колір, як і криші Троїцького собору. А на решті території, це було майже 20 гектарів, то Іван Олександрович розбив прекрасний дендропарк, про який він мріяв дуже багато років. Іван Олександрович був членом імператорського садівничого товариства, практично єдиним на території Слобожанщини.
І мав можливість, як член такого високоповажного товариства, отримувати і виписувати, закуповувати насіння, саджанці, черенки дуже багатьох рідкісних дерев, кущів не тільки із України, не тільки із Росії, але і з Європи, із Азії, із Китаю і навіть дуже-дуже далекої Австралії. Альпійська гірка, ось вона прямо перед вами. Це там, де зібрані не тільки дерева і кущі, але і рослини. І в основному рослини, які почвопокривні, які закривають усю землю, але ростуть вони в основному у горах, і тому вони називаються альпійські гірки. Як бачите, вони різної форми, вони стеляться, вони невисокі стебла, там вони гвоздичка, там я юга женевська квітує, там он листя бадана товстолистого, широкого, і чистець, і слонова трава, дуже багато цих всіх рослин, але необхідним елементом і основним елементом таких от своєрідних клумб являються камені. І нам приємно дивитися, ми бачимо, як ці камені вкриті рослинами, які їх покривають. Бачите, он зелененький, прямо не видно, да? І щебінь, і там он зверху у нас є каміння, але поміж ним ростуть саме оці гірські квіти. Як бачите, квітування тільки починається, бо це рання весна. У нас тільки-тільки відквітували наші ранньовесняні улюблені наші кульбабки, конвалії зараз квітують, а тут ще тільки-тільки починається усе, але надзвичайно красиво.
Саме у цьому будиночку мешкала родина Асмолових. Нині це корпус одного з сумських лікувальних закладів.
В цьому палаці він жив. Всього ж на території садиби було дуже кілька приміщень, збудованих різного призначення, бо це були і господарські приміщення, і для пральня, це були інші склади якісь, а це було красиве приміщення, в якому жили. Вхід був з вулиці, он там видно, але особливість така, от я ще раз кажу, що ви бачите палац, він так і називається і сьогодні, Блакитний палац. Сьогодні це процедурна, тут у нас лікуються сьогодні і приймають різні процедури. Бо бані Троїцького собору такого красивого блакитного кольору. В роки війни, роки революції в 17-18 році і сама садиба, і сама будівля палацу були дуже пошкоджені. Дуже багато дерев було зрубано, вирубано просто-напросто. Закинуті, не було можливості доглядати, не було кому, доглядати за клумбами, квітниками, рабатками і всім, і воно приходило в запустіння. Але, на щастя, сам палац, він зберігся, тому що після того, після революції, коли Асмолова вже не стало, то тут був притулок для дітей-сиріт. А у 30-ті роки, перед самою війною, то це було перебудовано під санаторій для офіцерів Червоної армії. В роки окупації німецькими військами 2 роки, до 43-го року, то тут був санаторій, але вже для німецьких офіцерів. Дуже багато оздоблення і всього, чого було, було вивезене із цього. Але сама будівля збереглася, і з 1943 року вона була передана у лікувальне управління ЛСУ, так воно і зараз є. А сьогодні тут у цьому корпусі, це новий корпус збудований, сьогодні знаходиться у нас Сумське управління радіаційного захисту населення. Оце він, адміністративний корпус, ну а тут знаходиться якраз бібліотека купця Асмолова, до речі, є, і в самій бібліотеці є невеличкий музей, деякі документи, які були. Слід сказати, що саме перейменування його у парк пам'ятку садово-паркового мистецтва місцевого значення було прийнято нашими депутатами міської ради. Це ініціатива вже у роки незалежності. Так що добра пам'ять про добру справу вшановано. Бо Іван Олександрович Асмолов територію цього всього дендропарку він подарував місту. Це дарунок місту, так що місто, громада Сум має отакий прекрасний дарунок і парк.
Подивіться, палац, який красивий, коли можна було вийти на балкончик, на другому поверсі, вище другого поверху, ну і помилуватися на цей красивий, прекрасний парк, який дуже вдало розміщений. На території знаходиться дуже багато і сьогодні більше 80 видів рослин. Із них 30 видів хвойних. Це ті ялинки, модрини, піхти, які ми з вами знаємо, яких ми не знаємо. І навіть таке рідкісне дерево, як гінкго дволопатеве, дуже рідкісне. Це релікт ще з часів динозаврів, який зберігся теж до нас. Сьогодні він використовується в таких або парках, або ботанічних садах. А у нас на території Сумщини є ще дерево у Кияницькому дендропарку. Якщо комусь доводилося бути в Кияниці, то у Кияниці ви могли бачити. А називається гінкго і ще китайський або срібний абрикос. У нього кісточка такого сірого кольору нагадує срібло. Давайте пройдемо до бузку дуже гарного. Бачите, махрові квіточки такі повні, надзвичайно гарні, уже теж доцвітають. І скільки у нас тут багато квітів, ви подивіться на клумби. Тут і кизильник, тут і самшит, тут у нас он така гарна-гарна ялина, одна і друга. Ви бачите, якої вони різної форми. І зараз вже вони врозь пішли в такими красивими зеленими сережечками. Надзвичайно красиво. А уявіть ось трошки пізнішенько, коли почнеться квітування на клумбах. Тут буде дуже багато клумб, і будуть троянди, і буде багато-багато інших квітнів. У парку є кілька видів липи. Ось одна перед нами липа серцелиста, а ще є липа американська, є липа дрібнолиста. Їх кілька видів, вони привезені теж із різних континентів, їм уже по багато років, майже по 100 років.
Іван Олександрович Асмолов вирішив облаштувати навколо садиби парк з рідкісними рослинами і деревами. Усередині парку були створені невеликі озерця, а в кінці посадили фруктовий сад.
Продовжуючи розповідь про цей сад, ми з вами можемо повернутися туди. Он ми бачимо цілу групу поодиноких дерев. Там теж і спірея, он кущі, які водопадом прямо сюди падають, біла за спиною. Це називається спірея, дуже гарна спірея вангутта, а родина її теж ліси і Китаю. Вона прийшла до нас звідти здалеку. От. Колись до оцього ставка був такий чудовий спуск. Воно було дуже гарно оформленою алейкою. Ну, сьогодні ми маємо трошки іначе, але саме отут у нас плавали і рибки, і жили раки, і багато птахів. І сьогодні ж це такий ботанічний, цікавий заказник рослин і ранньовесняних, і лікарських рослин. Зверніть, будь ласка, тут ціла група лип у нас. Клен ви знаєте, я думаю, що з оцим красивим деревом ви знайомі, з липою знайомі. І ми бачимо аж до самого забору така у нас майже лісові полянки. Із лісовою травою, із тими птахами ми бачили, які тут живуть, дуже багато. І ця алейка продовжується аж туди, там цілий каскад, ми зараз іще трошки пройдемося. Хочу вам сказати із історії, що разом, коли закладався цей дендропарк, був закладений на кількох гектарах, був закладений фруктовий сад. Це були груші, яблуні, сливи, кущі, декоративні якісь інші дерева і кущі. Сад зберігся до сьогоднішнього дня. Сад сьогодні використовується, і весь урожай, який збирають на цих яблунях, грушах і сливах, використовується ЛСУ для харчування своїх хворих. Слід сказати, що от ми з вами бачимо, там відвідувачі сидять, це не просто відвідувачі, а це ті, хто лікуються, ліквідатори аварії на Чорнобильській АЕС. Ну, давайте ми ще пройдемося туди, он до березки, до топольки, до нашої.
А це називається мітлиця звичайна, в неї таке гарне дзеркальце, це дуже хороша кормова трава. Тут були і джерела, і вода доставлялася, але потім була ціла система, тому що вода потрібна була і для функціонального саду, для господарства, для всього. І її просто-напросто були свої свердловини, які наповнювали ці ставочки. Ну, а також наповнювалася дощовою водою, талими водами, підтримувалося. Тут була велика колекція, була теплиця, була оранжерея разом із усіми, де вирощувалися свої постійно саджанці, все остальне для прикрашання парку, тому що величезна територія, вона потребувала. Це було ціле господарство. Сьогодні, звичайно, ЛЦУ дуже важко утримувати, тому що не передбачено у, як кажуть, у штатному розкладі. Тому і кошти потрібні, а це величезне господарство, яке потребує і уваги, і все інше. Так що допомагають усі. Ну, сьогодні, можливо, трохи менше тої краси, яка є, але це дуже гарно і дуже важливо, що саме в центрі міста, от ми весь час підкреслюємо, що саме в центрі міста ми маємо такий чудовий куточок для озеленення, для оздоровлення. Парк відкритий, відкритий для відвідувачів, і це дуже важливо. І, мабуть, одна із найважливіших функцій, що ми не тільки можемо помилуватися рідкісними рослинами, травами, квітами, які тут ростуть. Сюди приходять студенти на заняття, сюди приходять школярі, і сюди приходять сумчани полюбуватися, помилуватися красою. Золотий карась був, тут жив золотий карась, вони такі величезні, в них такий пишний хвіст, вони ще валихвіст називається, або золотий карась. То вони жили тут круглий рік. Вона досить глибокий, вони тут зимували, а там веймутова сосна. Сьогодні ми милуємося поки що тільки он лютики цвітуть і чистотіли. Взагалі ж дуже багато і лікарських рослин вирощувалося саме на клумбах, на грядках, на фруктовому саду, там дуже багато було усього. То це було ціле господарство, яке вкладалися дуже немалі кошти. Ви розумієте, що 5 гектарів таких рідкісних екзотів, це дуже непросто держати. Тому Іван Олександрович і не просто мав звання, це було в дореволюційні часи, це було імператорське товариство садоводів-любителів. І тільки за особливі заслуги його присвоювали, бо він був у нас один у нашому місті і один на Слобожанщині.
Тому мав можливість, бував на конференціях, спілкувався із селекціонерами-любителі з усієї Росії. Ним виведено, самим Іваном Олександровичем виведено декілька сортів фруктових дерев, декоративних дерев. Це було його, як на нинішній мірки, як ми кажемо, це було його хобі, у яке вкладалися мільйони і все. Але, знаєте, найдужче те, що він подарував це все місту, залишивши після себе такий добрий слід, таку добру справу на землі. І я стараюсь завжди говорити це студентам і всім. Але скажімо, на дуже багаті, на довгі роки його ім'я було забуте і зовсім викреслене із історії. І тільки вже на початку 90-х років, вже в роки незалежності, кілька разів поверталися сумчани до цього питання, поки ми вирішили його сьогодні. Це парк імені Асмолова, добре ім'я вшановане.
Це програма «Класна екскурсія». І сьогодні ми розповідаємо вам про парк імені Асмолова. Ми на вулиці Троїцькій у Сумах. Цей парк відомий унікальною колекцією рідкісних рослин.
Закладався сад як ландшафти, як пейзажний парк, тому що це коли не просто окремі дерева, кущі і строгі ряди лип там чи чогось іншого, але й отакі пейзажні поляни, от ви бачите їх тут і рідкісні дерева, і дерева місцевої флори, вони зустрічаються дуже компактними такими групами, створюючи прекрасні пейзажі. Ну, наприклад, у нас алея лип, то дуже цікава. Я вже говорила, що у господарстві Івана Олександровича були чудові оранжереї, прекрасний зимовий сад. І там вирощувалися такі екзоти, як пальми, дуже багато. І коли наступала тепла пора, то от там, де ми з вами йшли, центральна алейка, то вздовж цієї центральної алеї у величезних бочках, красивих бочках виставлялися пальми. І сумчанки гарно вбрані своїми подружжями, своїми дітьми влітку могли прогулюватися під пальмами, живучи в Сумах. А на зиму то ці пальми ховали їх у оранжереї, і вони зберігалися у зимовому саду. А липова алея, ну, липова алея, вона Круглий рік була, виросла у природі. І липова алея, там, де ми йшли, теж з вами ми сюди повернули, а вона далі пішла отуди. От, то липова алея збереглася у нас і прекрасно нас радує все. А ще цікава така, в одному із архівних документів знайшлися дуже цікаві, у оранжереях вирощували персики. І сумчани могли у сезон придбати персики сумського виробництва, як кажуть. З чого ми сьогодні знаємо, персики тільки привозні, але наші умільці так могли зберігати, що свіжі персики можна було придбати до новорічного різдвяного столу. Поповнення колекцій почалося у 60-х роках, тоді, коли було прийнято рішення, і реставрація проводилася на території самого дендропарку, а заодно і поповнення колекції. Це виконувалося, це була постанова Кабінету міністрів, виділялися державні кошти, і спеціалісти Центрального ботанічного саду працювали у нашому цьому парку. Тому сьогодні, звичайно, уже не тільки 80 видів, а далеко більше. Просто ми їх не всі сьогодні бачимо, не всі вони із нас на нашому шляху. Але знаєте, що це одна із самих найцікавіших і таких найдавніших пам'яток природи на території нашого міста. От ви піони квітку знаєте всі? Знаєте, рожеві, такі великі, червоні, білі квіти. А тут у нас на кущі такі квіти. І от якраз зараз та пора, де розцвітає і прикрашає територію саме оцей деревовидний піон. Тут ще були і рожеві, були і бежевого кольору, вони трошки по всій території розкидані. І, звичайно, колекція, на жаль, вже трошки зменшилася. Але зате ми з вами якраз стоїмо і бачимо ще кілька квітучих дерев. Ну, це дерево, певно, знайоме всім вам, правда? Ось перед нами з високими такими свічками. Як це дерево називається? Каштан. Так от якраз ось він у нас прямо перед нами, і ми побачимо ще на території кілька поодиноких дерев, які теж дуже прикрашають усю територію.
Колекція рослин парку імені Асмолова постійно збільшується. Нині тут нараховується 80 видів дерев, кущів та трав'янистих рослин.
Шановні друзі, закінчилася наша мандрівка цим чудовим куточком нашого міста. Запрошуємо всіх вас відвідати, помилуватися тим, що нам дісталося, оцим чудесним дендропарком, як ми його називаємо. І хай вам всі оці красоти ляжуть на серце, на душу.
Парк імені Асмолова у Сумах відкритий для всіх відвідувачів щодня. Обов'язково відвідайте це затишне місце. А нам вже час закінчувати нашу програму. Попереду на вас чекають ще багато нових екскурсій. З вами була Леся Кудіна. До наступної зустрічі!